Прямо сюди, напевно. Підзаросло трішки. <laughs> Я, походу, поганим шляхом поїхав. Дві деревини впали підряд. Лабіринт утворили. Наче і не супер рихлий, але все рівно. Танці на піску з зірками. <laughs> Терпимо, ну. Терпимо, тому що ми ще свіжі, ну, але в голові вже з'являються ці думки, що попереду ще стільки кілометрів. Пісочний бархан затягують, манять просто кожну катку. І сплю і бачу, і малюю маршрути потім. На радість тим, хто катається. О, вже трошки більше чорнозему. Приємніше. Більше тіні, менше сохне. О, це ж те місце, де Вітя влетів в калюжу, а ти за ним. На цьому перехресті, по-моєму. Тоді стояли ще калюжі, а зараз жодного натяку, хоча волога була на тижні. Рано раділи насправді. Піска трошки менше стало, але не так, що прям дефіцит. Ще в очікуванні доща. Сьогодні обіцяли гарну зливу в районі 10-11 години. Зараз якраз 10:04. Хмарки вже згущаються, але поки надія жевріє. З собою дощовик, звісно, але коли заїдеш на глину, наявність дощовика на тобі не рятує від наявності мокрої глини на твоїх колесах. Перший дощик пішов.
Ну тут, до речі, десь кілометра півтора альтанка повинна бути, куди ми їздили, то на Ірдині. Ну ми зараз не проїдемо туди сухими. Одягаємося. Я свого дощовика, напевно, 1,5 роки не розкривав. <laughs> Ваня, тебе нема? Дощик поливає, але в лісі трошки легше. Ховаєшся під кронами. Ще й невеличке враження, що дощовик малуватий. Трішки ручки не ховає мені. Ну, бачиш, доріжка в цьому році краще, можливо, навіть там не доведеться по крапиві ходити. Блін, але дощ затяжний 100%. Ну, поки тут по чорнозему брудно, але не налипає так сильно, як глина. Так, після невеликої перерви ми знову на трасі. Вже все лося, на ноги я відчуваю. Вже <clears throat> після 10 метрів починають промокати. Вже промокли. Ще була ідея одягнути целофанки. Це минулорічний підйом. В тому році тут були непробивні хащі. А зараз начебто хайвей. А що буде нас чекати там далі на глиняних ділянках? Маршрут будував так, щоб в кінці спуститися з гарним краєвидом на село Старосілля. Але є відчуття, що по глині не то, що спускатися, а йти буде важко. Хрустить ланцюг, не знаю, чи чутно, але хрустить знатно, парафін нараз вимивається. Зараз їдемо під такими потужними кронами. Відчуття дощу наче взагалі не було. Але це враження хибне. Найбільше шкода ланцюга. Чомусь парафін не надто витривалий під дощем, під дією вологи. Можливо, це в мене такий засіб зараз не найкращий. Ну, хтось на квадріку, може, і проїжджав чи на мотику. Але нормально так повалило тут деревця. Пополам прям розсікло. Але <clears throat> підйом обіцяє бути непоганим. Четверта категорія. І Андрюха вже там скользить, маневрує.
Ох, я далі пішки. Дропнув свого дощовичка. Стало в рази комфортніше, але і прохолодніше. Поки їхав в ньому, спітнів. Як же шкода свого ланцюга. Мінус ресурс. Вань, ти повністю заїхав? Красава. Бо я там трохи пішки, нормально пішки йшов. Андрюх, дивлюсь на тебе і бачу, вся твоя міміка обличчя показує. Тобі явно треба заїхати в магазин і ізотоніка 17-15 бахнуть. Всі, всі мікроелементи спортивні в організм, що потрапили. Ух, блін. <laughs> Мокренько там було. Хоч ноги і тіло вже достатньо мокре. Але відчуття цього дощового лісу, воно має свій антураж. Той, хто вміє це відчувати, він зрозуміє і запахи, і відблиски на листочках. <laughs> Та ладно, хватить наганять романтики. Об'їзд вважаю виправданим. Якби ми поїхали по старому маршруту минулорічному, довелось би багато ходити пішки. Зараз потихеньку повертаємося на маршрут і чекаємо на спуск. Це те, що нас мотивує їхати вперед. <laughs> Ну ти з пакунком такий смішний реально, наче, знаєш, з пожитками своїми, там жінка вигнала з квартири чи ще щось. Такий бродяга чисто. <laughs> Та ну його нахрен.
Я вже пройдуся. Я знаю.
Чого-то не хочеться занурюватися в віть, дивись обережно.
Починається нова історія. Я все таке вже бачив.
О, тебе вже пойдет. <laughs> Познімаю навіть, бо це атракціон. Тільки не кажи, що він уже зламався. У тебе вже флешбеки просто з приводу твого петуха. Навіть крило не... Чи в те крила немає? А де твоє крило?
Я його зняв, воно черкає страшне.
А, да, зазора мало вже, бач.
Там настільки вузький зазор, що
Ні, ну слава Богу, тобі не зламали поки цього ще. Півник. Півник під охороною ЮНЕСКО. Бля, щось мені не хочеться ризикувати, чесно кажучи. Росить ноги не хочеться теж.
<laughs> Ти вже в рознос пішов. Да, треба якось наступні вихідні урізноманітнити наш контент. Поїхати в суху погоду. Зліва тут. Але обережно. Да, цей спуск я пам'ятаю, він тунельчиком такий класний. Володя тут ще їхав і знімав на камеру, по-моєму, <laughs> одною рукою. А зараз стрьомно. Хоча наче ні-ні-ні, тяне. <clears throat> Обіцяли просто закінчиться і все, більше він не буде повторюватися. Тому, можливо, ми ще зараз і просохнемо хорошо. Йома, чого ти закидало так жизнь? Ти, блин, ти що, вообще калюжі не об'їжджав чи що?
Може, це від покришек?
Давай я потримаю. Ну да, напевно, від покришок. У нього ж 30-та ширина обода. Ну у нього жесть просто закидує все. В порівнянні з нами. Я завжди мріяв про широкі обода, але щось мені вже не хочеться їх ставити. Краще на вузьких кататися. По олдскулу. Я уявляю, як ми зараз в магазин зайдемо. Як нас там будуть раді бачити. Блін. Я краще сюдою. Ну, нарешті виїхали з ліску цього. Лісу мрій, лісу подій, очікувань і розчарувань. Ну, Андрюха сьогодні явно не в гуморі. То завжди поїде попереду. А зараз із світ простив. Вже складно йому сьогодні. І фізично, напевно, і, як ми вже зрозуміли, з малими зазорами він зробив апгрейд. Поставив собі 30-ї ширини обід, 2,25 покришка. А воно в рамі не надто сучасні, займає занадто багато простору, що не залишається для бруду. Ну і виходить, що бруд скидується з колеса, потрапляє на раму, потім на передню зірку, ну і про яку чистоту ланцюга і підклинювання, при тому те, що в нього відбулося минулого разу, коли зламало півника. Це можливо і зараз. Тому їде обережно. Ну а ось анонсований мною спуск.
Мої побоювання щодо брудного спуску не виправдались, але...
Ага. Да, він пещатний, кстати.
Да, класно. Але шкода, що вітер зустрічний дуже сильний. Не дав розігнатися. Цікаво, що в них навіть свій оцей реєстраційний центр є. ЦНАП, ЦНАП. На марафетом трошки ніжки, щоб в магазин зайти без бійки, без пітерських розборок. Так, хто залишається? Рекомендую відвідати Старосілля, хто був, хто не був. Є на що подивитися. Як асфальтованим маршрутом можна проїхати сюди. На гревелі, шосері, так і на МТБ через Машнагір'я. Да, є таке. Дикий вітер. Проти вітру і в горку. Затяжну проти мене. Зараз підніжжя її не надто зрозуміло, наскільки вона потужна. А здалеку, здається, взагалі. Але квіточки радують. Дуже гарно. Мальовниче. <laughs> Є, підкорили. На вершині. Ну а ці безкраї поля пшениці — це взагалі Windows XP відпочиває. Реально масштаби відчуваються. Захоплюють донестями. <laughs> Ні, насправді клас. Попри шалений вітер, жодної думки, що сюди і не варто було їхати. Чи в цей день. Звісно, могли б ідеальні умови скласти, але ніколи не знаєш, де ти опинишся завтра. Ця стіна з квітів — це взагалі прикраса, як в кращих будинках Італії. Ну і не забувайте, будь-яка горка закінчується, а після неї обов'язково буде спуск. Можливо, не такий вкатистий, як хотілося б, але <laughs> Десь в цифрах градієнт явно мінусовий. Жесть, який спуск. Аж стрьомно.
Таке тут на гальмах трохи.
Жесть. <laughs> Ух. Ну, як завжди, розплата за спуск. Забалакався. Жесть, а ну нафіг така гора. Пробуй, пробуй. А я поекономлю, напевно. Але хоч це якусь 60-ту зірочку.
На 50 я ще можу повиділуватися.
Моя 50-та теж, але кажу ж, хоч це якусь 60-ту. Ага. Ні, ладно, я тут зекономлю.
Та ні, воно тут
Фух, не варте того, щоб потім дохлим їхати. Це мене ще дивує, тут ще у них усі доріжки доглянуті. І вони кожен рік це роблять. Хоча по масштабу це лісництво в рази менше, ніж ті, що там біля нас. З якого масштабу підйомчики тут. Просто, да, маленькі для маленьких.
маленьке.
Ми маленькі якраз. От якби були потужні, б заїхали б. Недоліки є в Меккі. Як то кажуть, в кожній бочці меда є своя ложка дьогтю. Треба якось позначити мені, щоб наступний раз сюди не малювати. Ми минулого разу по ній їхали. Реально стрьомно. Ще потерпіть метрів 300, по-моєму. Ну, просто казковий ліс, серйозно. Мені чимось нагадує Канівський заповідник. Хоча в цього лісу ніякого статусу заповідника немає. Але антураж тутешній заслуговує на повагу, серйозно. На те, щоб відвідати. Хто в Черкасах ж проживає, обов'язково сюди. Недарма я прозвав це місце Меккою. Можливо, занадто голослівно. Як є. Треба вилять. Обережно там. Тут щось колії якісь внизу.
Колія. Це він, це той підйом, який в минулому році мені не дався і може не варто. З іншої сторони, хочеться взяти реванш. Блін, дві думки борються в мені. Плюс лінь. Він лютий. Блін, я не хочу. <laughs> Таки здався. Піддався соблазну, спокусі. Пішов по наклонній. <laughs> Ти наче моторчик. От наче минає там цілий сезон, але всі ці доріжки от в пам'яті закарбовуються. Зараз їдеш і тиснеш посмішку, наче зустрів товариша старого, рідненького. Напевно, в цьому і певний сенс життя. Щось полюбить, а потім триматися за нього. Розумію, напевне, звучить трохи дико по відношенню до якоїсь доріжки в якомусь лісі. Звісно, є певний фігуральний образ у вислові. Скільки тут не катаємося, постійно хтось пропускає той поворот, бо швидкість висока. Да, супер, супер. Вітя колись взагалі так аж туди залетів. Двічі, до речі. Чудодійна сила літа в тому, що навіть потрапивши під дощ, під бруд, ти через годинку-дві вже сухий. Звісно, цьому сприяє сьогоднішній потужний вітер, але як же класно. Запасні шкарпетки, навіть кульки поліетиленові не стали в нагоді.
Блин, пощастило, схоже. Я думав, вирве мені. Да, підняв гілляку і попала мені в спиці. А? Погнула петуха, почекайте. Жесть, погнула таки цього. Жесть. Прям добре так вигнуло його. Ми зараз вздовж річки Рось їдемо. Вона справа ось. Блин, в херню заїхали. Блин, тут такі ями жорсткі, жесть. Один раз трактор проїхав і шабаш. Закінчилась на цьому дорога. От собака, блин. Що, прямо по полю так? Блин, щось тут і не хочеться їхати по цій кукурузі.
Так воно, блін, і не їздить воно.
На карті, до речі, показувала тут маленьку річечку, але вона вже давно висохла явно. Далі справа Рось, а це якась струмочок від неї. Тільки бач, він вже не наповнюється, бо рівень води малий. Ну, на диво, почва тверда. Да, звісно, на даний момент такий потужний пісочок. Королівський. Блин. <laughs> Жесть. Задивився. Дуже схоже на те, що зараз буде другий рандеву з дощем. Тому що в такому лісі, де заховатися особливо нема де. Думаю, це зараз найскладніша ділянка в плані пісок.
Ну да.
А далі по полям там повинно накатано бути. Вгору, вгору, вгору. Це не вниз. Вгору це коли боляче. А вгору з піском це взагалі топ. Комбо-зв'язка. Таке нам подобається. Такого нам побільше в менюшку.
Це тут порита. Ух. Бля. А зліва краще була.
Я на корінця наїхав там.
А я перед тим там по лівій стороні загруз. Як же ж набридло. Саме цікаве, що поруч іде траса. Я пам'ятаю, що вона абсолютно рівна. А тут верх-вниз, верх-вниз. Хоч горки й невеликі, але на піску набридає. І їхня частота теж набридає. Енергія потім спуска все рівно вбивається в оцей тракторний слід і ніфіга не їдеться. Хоч на лівій, хоч на правій полосі. Трактористам окреме привіт. <laughs> Жарт, звісно. Трактористи виконують свою роботу, але можете виконувати їх на сліках. Це прохання від усіх велосипедистів, хто їде оффроад. Я не очікував фінішу асфальту чи піска. Такої класної лавки.
Не, реально клас.
Фух. Ні, ну важка ділянка просто неймовірна.
А ще там оцей трактор проїхав.
Да, коли трактор з'явився, ще гірше стало. Знаєш, я їхав і думав, от цікаво, чи в інших регіонах України теж такі пісочні ліси, чи нам пощастило. Все, ну далі зараз буде по накатанню, я сподіваюся. <laughs> Ну, я вже обіцяв, звісно. Боюсь, що знову наступний етап нашої подорожі – це нескінченна кількість таких полів. Але в цьому є переваги, тому що тут зазвичай піску немає. Доволі вкатано. Перевіримо з минулого року, що тут змінилось. Такі на полях трапляються пісочні ділянки. На жаль, сьогодні від цього нікуди не подіться. <clears throat> Закарбується в пам'яті таким. Пробуй. Я такого ніколи не їв, не знаю. Сподіваюсь, нормальна дорога була, бо там колись така була прямо в ямках вся. Володю бідного там витрясло.
Красота, красота. Грунтова соточка розміняна. Трішки складно вже, да. Сідниці забулись, на пісочках вимотались. Зараз, звісно, їдеться, але не скажу, що прям легко. Ну і не на морально-вольових. Просто їдеться. Бо треба їхати. Хочеться знову передати привіт трактористам, комбайнерам. Звісно, за хліб, за їжу на столі. І за ялинки на дорогах теж дякую. От просто кайф, їдеш, так би нудьгував, а тут раз ялиночки. І вже не нудьгуєш, вже кайфово. Масаж рук, грудей. Коротше, хлопці, ви найкращі.